Знаєте, що це таке? Це не просто греча, це те, за що періодично купують людей. До речі, її навіть купують за гроші людей. Тож, якщо ми хочемо змін, потрібно відмовитися від таких та подібних хабарів.
Сначала поставьте, у меня не то на суфльорі. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем.
Юля! Юля!
З сусідським дурдомом там повна біда, в них там триєдина російська галактика, ми їм дуже багато часу приділяємо, а точніше тому, на що вони здатні.
Не можем врать, мы Россия.
В них там свій світ, в якому в Авдіївці або в Бахмуті вони воюють з американцями або заселяють туди євреїв. І весь світ нічого не знає та не помічає, лише одні великі все розуміють та все бачать. Але сьогодні поговоримо про наших, бо, відверто кажучи, проблем вистачає і ми про них повинні знати та працювати з ними, щоб не вестися на різну маячню. Завжди дивувало, який людина може мати патріотизм, коли йде до влади.
В лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Але після отримання її все кудись зникає, хоча, можливо, ми, звичайні смертні, не помічаємо цієї єдності.
Був разом з Україною, з українським народом.
Тим паче, що ще один щирий українець підтримує його.
А со временем и полюбил Арсения Петровича Яценюка. Грандиозная личность.
І про цю грандіозну лічність ми трохи далі згадаємо. Всі ви, мабуть, помічали, що більшість політиків та звичайні люди живуть в якихось паралельних світах, які, по суті, максимально різні, як чорне та біле. Іноді це до маразму доходить. Люди кричать «дайте кошти на ЗСУ», виходять на акції, але вони перекладають бруківку або ремонтують стадіон, начебто скоро євро буде проходити. І деякі кажуть чи повторюють за кимось, що так вони готуються до виборів. Типу люди їх будуть підтримувати за те, що вони місто тримають у порядку. Але підкажіть, лише в мене в голові щось не вкладається, яким чином це працює. Люди під час війни вийшли на акцію, що бруківку перекладати не потрібно, а потрібна поміч ЗСУ. То як тоді люди будуть підтримувати того, хто робить протилежне від бажання своїх виборців? Підкажіть, можливо, я десь чогось не розумію. На них ми довго затримуватись не будемо, лише можна на двох подивитися та охереть від того, чим вони займаються. Я, звичайно, не експерт, але мені здається, що це точно не те, чим повинен зараз займатися депутат. І сподіваємось, що висвітлення їх діяльності вплине на їхнє майбутнє, та ми поступово будемо витисняти цей совковий та російський підхід до керування країни.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Нещодавно я почув слова військового «Я хочу, щоб наша країна стала краще». Згадав слова свого товариша «Я хочу бути корисним». Побачив, які квартири та за які кошти зараз здають нашим захисникам. Згадав деяких родичів, які виїхали за 500 кілометрів від Харкова під час повномасштабного вторгнення та звинувачували тих, які виїхали далі. Я подивився на себе в дзеркало та замислився, хто такі українці, які вони насправді, чи залишились вони взагалі. Зараз я вам розповім, звідки взялася ця думка та чому я вирішив про це поговорити, бо іноді, відверто кажучи, нудить від тих, як вони себе називають, українців. А щоб побачити справжніх українців, я вам рекомендую зайти у плейлист «Українці» і повірте, нам є ким пишатися. Нещодавно я робив випуск про хороших русських, він, до речі, непогано зайшов, хто не бачив, обов'язково подивіться. І там на прев'ю були фотографії <laughs> хороших русських. І в коментарях написали, що на цій прев'юшці намальовані як мінімум 3 українці. Я зараз поясню. Українець – це не лише той, хто народився в Україні, це не лише той, хто розмовляє щиро українською у вишиванці. Це не той, чий рівень життя покращився від того, що він почав займатися гуманітаркою. А таких вистачає, деякі з вас навіть їх бачили. Це не той, хто співає з тими, хто обкрадає Україну. Це той, хто любить Україну всім серцем, той, хто захищає її, той, хто допомагає чим може та шукає варіанти, як допомогти більше. Та чітко розуміє, що той, хто пускає ракети по Україні, по твоєму дому, той ворог. А той, хто шукає хороших русських, ви обов'язково попередьте своїх дітей, типу скажіть: синок, вибач, я дебіл, я не розумію, що коїться, а так як історія завжди повторюється, будь готовим, що скоро буде ще одна війна. Ти міг думати раніше, що ти народився в СРСР та дитина совка, міг не розуміти, що то була окупація, міг думати, що є братський народ, але то не українці, які не розуміють, що ворог України ті, хто запускає по ній ракети. Це може не розуміти лише хвора сусідська істота. Українець – це не слово чи напис у паспорті, це значно більше. Сьогодні дуже хочу почути вашу думку у коментарях, можливо, алгоритми розженуть відео та ми побачимо загальну картинку. Нещодавно я чув історію про великого мученика-таксиста, якого звільнили з роботи за те, що він висадив пасажирку, яка вимагала від нього, щоб він розмовляв з нею українською.
Только по одной простой причине, потому что мы говорим на русском.
Зйомки вже були, де він їх висадив. Я не знаю, що там було в авто, але і сам водій не розповів, тож я роблю висновок, що плюс-мінус те саме, що і всі ми з вами бачили на відео. І тут одразу з'являються захисники, найвідоміший екстрасенс України Арестович, проросійський політик Бойко
Путін вбивця?
У мене немає таких даних.
та найвідоміша співачка на Росії Лобода. Якщо прибрати той факт, що це було мовне питання, та подивитися на ситуацію тверезо, без цієї мовної пелени, якою завжди спекулюють зрадники України. Людина, яка надає послуги перевезення в Україні, не може відповісти пасажиру мовою країни, в якій він живе та працює, і натомість її висаджує, ще й називає хворою. Пасажир витратила час та нерви, а постраждалий чомусь таксист. Я не буду приводити якийсь приклад з Європи, відверто кажучи, іноді мутить від цього, а от Європі, а от Європі. Ми повинні навчатися в них, але завжди жити своїм життям. А після того, як ти поспілкуєшся з тими, хто жив у Європі, то з'являється думка, що і Європі треба трохи в нас навчитися. От напишіть зараз в коментарях, хто за кордоном, чи правий я.
Так от поясніть мені, жінка, яка захищає свою мову, бо це саме захист, якщо ви подивитесь мої випуски про відомих українців та СРСР, то ви побачите, що нашу мову та культуру намагалися знищувати століттями. Виявилась виною по думці зрадників та екстрасенсів, яких я згадав раніше. А водій, який, до речі, потім незрозуміло чомусь вирішив з затримкою відповісти українською, виявився жертвою. Підкажіть, будь ласка, це лише мені здається, що це якась сусідська логіка. До мовного питання ми трохи далі повернемося, коли дійдемо до Фаріон. Дивно, да, виходить? Багато хто на політиків постійно набалакує, що от вони там крадуть, от коли вони вже нажруться, коли вони вже зароблять стільки грошей, скільки їм треба. Але коли з'являється будь-така така невеличка можливість у звичайного водія отримати трохи у нас накрадених грошей, то щось мені підказує, що він від них не відмовився. Будемо чесними, факту передачі грошей ми не бачили, але факт зустрічі присутній. Давайте трохи сколихнемо пам'ять та згадаємо, як Бойко на початку війни давав інтерв'ю Соловйову.
Зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинский сайт, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Коли хтось його буде підтримувати або будете планувати зустрітися, зайдіть на будь-який цвинтар України. Та поміркуйте, що важливіше, життя людей чи те, що він піариться на мовному питанні. І водію теж треба було поміркувати, з ким зустрічатися та з ким фотографуватися. Бо такі люди дуже люблять використовувати звичайних людей. А цей феномен мені взагалі нагадує якийсь мазохізм. Я не буду сперечатися та заперечувати той факт, що у перші дні війни він дійсно допоміг та когось там заспокоїв. Але коли твій дім підскакував від вибухів, то це заспокійливо трохи гірше працювало. Але починаючи з 2-3 неділь та ще багато чого, що я не хочу перераховувати, він стільки раз нам брехав, що вже як у казці з вовком, ніхто йому не повірить. І він трохи відірвався від реальності.
Марта, когда вся страна на меня молилась, и я был второй по популярности человек.
Я зайшов до нього на YouTube канал і побачив, що деякі відео набирають по півмільйона переглядів. Якщо то сусідські істоти, то в принципі норм.
Во-первых, и мы бы совершеннейшим образом, очевидно, не допустили создания образа орка из рядового россиянина.
Хай дивляться, їм така полова подобається. Поки ми всі боремося з сусідськими істотами, в нього виявляються інші плани.
Россия навсегда останется нашим соседом. Надо выстраивать отношения.
А коли ви подивитесь, з ким в нього більшість відео на Ютубі, то ви зрозумієте, в якому напрямку він рухається. Тож скоро ми можемо почути про один народ та старшого братана. Для мене є один найкращий показник, що це за людина.
Среди них тех, кто способны мыслить, там их немного. Ну, например, Арестович возьмем. Ну, явно же, что человек, чтобы...
А правильно я знаю, что вы с ним были хорошо знакомы?
Я стал фанатом, в последнее время я стал фанатом Алексея Арестовича.
Якщо русняві кажуть, що то нормальний тип, то це означає, що це з точністю да навпаки. Пам'ятаєте їх мову? Освобождать – то знищувати, мир – це війна. Тож якщо будуть вибори та ти на них підеш, добре поміркуй.
А я вас хочу спросить.
Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой.
Перед тим, як перейдемо до наступних щирих українців, я хочу вам дуже подякувати за ваш актив, за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ділитеся відео з друзями, знайомими. Це дуже допомагає просуванню каналу. Нас вже більше 5000, це дуже приємно спостерігати, що канал зростає. Якщо контент подобається, обов'язково зараз натисніть на дзвіночок, щоб постійно бути на зв'язку. Дякуємо всім, хто підтримує канал фінансово, це дуже нам допомагає робити більше контенту. У кого є бажання, банку та посилання на неї залишу в описі. Також в описі ви знайдете посилання на наші телеграми. Своєю підпискою ви дуже підтримаєте наші нові проекти. От ви чули, наприклад, про Алана Тюрінга? Вінстон Черчилль називав його головним здобувачем перемоги над Гітлером, але англійська влада його засудила та йому зробили хімічну кастрацію. А от чому так сталося, то вже дізнаєтесь у телеграм. Тож обов'язково підпишіться та повертаємося до наших справжніх українців. Ще один щирий відомий українець – це Гордон. Скільки в нього зашкварів вже було? Ну я можу зрозуміти, що він інтерв'юєр всією душею та брав у різних зашкварних інтерв'ю, типу зрозуміти людей. Ну я можу зрозуміти, що він був на росіянських ефірах, щось там хотів донести. Але коли серед білого дня він шле військового, то це дуже багато що про нього каже.
Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
Отак от, виявляється, що до цього вельми шановного пана можна звертатися лише тоді, коли в тебе є всі зуби. А потім, щоб якось виправдатися, почав розповідати, що хтось там кимось куплений.
Три переодетых странных человека алкоголического вида.
Я вже мовчу про його теперішніх гостей, які постійно розганяють якісь російські оці міфічні історії по типу «Путін сьогодні помер».
С 26 октября он скончался. Перед этим за несколько дней он пережил сердечный приступ.
Навіть якщо це і так, що це змінює? За кого ж він нас має? Що ми як сусідські істоти? На Росії людей вирощують на таких передачах, як «Екстрасенси», на таких фільмах, як «Бандитський Петербург». Їх влада постійно їм розповідає про якихось там злосних масонів, які знущаються над європейськими пенсіонерами, виплачуючи їм пенсії, на які вони можуть собі дозволити мандрувати по всьому світу у кабріолетах. І він подібних екстрасенсів тягне в наше медіа.
Я шла под землей и видела шахты, где горят люди. Голос мне ответил: утилизация.
От на що перетворюються росіяни, коли їх вирощують на такому контенті. В них постійно якісь заговори, комбінації, триєдина російська галактика.
Триединая Святая Русь. Мы воюем в Новороссии.
Їх запихують постійно різним лайном, щоб вони не змогли відрізнити правду від реальності, тому вони й вірять в цих біоголубів, бойових комарів. Навіть якщо вони не вірять, то треба викликати сумніви, чи все так однозначно, можливо, то знову масони приховують від нас, що земля то плоска.
Вы сказали, что Земля плоская. По-прежнему это утверждаете?
Я это вижу. Солнце — это направленный фонарь.
Після такого промивання мізків люди більше ведуться на будь-які вброси. І я не вірю, що ця людина, яка дуже багато років працює у медіа, не знає цього. Висновки робіть самі. А ще, виявляється, в нас є патріотка, яка більше робить для перемоги, ніж наші захисники на нулі, бо вона розмовляє українською мовою та розповідає, що військові, які розмовляють російською, не українці. Мадам Фаріон була в комуністичній партії, деякі джерела стверджують, що вона навіть це заперечувала, але зараз вона каже, що розколювала її зсередини. Ну і звісно, їй це вдалося, тож не здивуюсь, що скоро ми почуємо, що саме завдяки їй совок і розпався. Але то все таке, та ми зараз з вами не розберемося, як та що там було. Але я не вірю, що вона не розуміє, що ця тема зараз лише розколює українців, тим паче в такому тоні, в якому вона її висвітлює. Вона не може не розуміти, що десятки років не можуть пройти безслідно, і треба десятки років плідної роботи, щоб змінити це. І я не вірю, що вона не розуміє, що своїми діями вона лише відбиває у тих людей, які хотіли перейти на українську, розмовляти українською. В мене теж була така думка, але я замислився, з якого переляку через отаких я повинен змінювати своє бажання. Мова – це дуже, прям дуже серйозна річ, тому відношення та підхід повинен бути комплексний та серйозний. Медіа, освіта, реклама, телебачення, преса, суржик – це не вихід, ми повинні ставати освіченими та вміти вправно розмовляти солов'їною. Я вам, як мешканець Харкова, скажу, що це нелегко, але ми працюємо над цим, і зараз ми частіше чуємо українську на наших вулицях. І далі цього буде ще більше, бо це наше майбутнє, як би хтось цього не хотів. Але я хочу відмітити, що ми круті та більшість людей Фаріон вже сприймають як те, хто вона є. З приводу мови, що це за інструмент та як з ним працюють, я вам дуже рекомендую прочитати книгу Ніколи Макіавеллі «Государь». Сусіди цю техніку використовували і з нами, і у Сибірі, та й майже з усіма.
Сегодня любой сепаратизм начинается с языка. Если кто-то где-то требует статус своего языка, запомните, через 20 лет они будут требовать независимости. Через 20 лет. Язык один, государственный, русский на всей территории.
Взагалі все вже давно вигадане та нічого не змінюється. Язик допомагає швидше захопити країну, легше утримувати владу та швидше оросійщити людей. Це чиста практичність, якій ми маємо їм завадити, розмовляючи українською. Тим самим ми створюємо більш безпечні умови для майбутніх поколінь. Коли прочитаєте цю невеличку книгу, ви все зрозумієте. Є такі дорослі люди, там років 50, які постійно наговорюють на молодь. І що вони там за когось голосують, що вони якісь там бездумні. Але згадайте, за кого голосували ви, та подивіться, до чого країна прийшла. Я вірю в нашу молодь, і мені здається, лише вона може змінити Україну.
Ще трохи згадаю Полякову та інших зірок, на яких посипався хейт. Те, що вони почали розмовляти українською та носити вишиванки, від цього їх гонорари не зменшились. А тепер замисліться, хто може платити такі кошти за виступи. Висновки можете зробити самі, що та як змінилося в їх житті. Мене більш обурило її виправдання, в якому вона чітко дала зрозуміти, за кого вона нас має, що ми, як якась там сусідська худоба, повинні повірити в черговий раз у цю херню. А знаєте, що найцікавіше? Що це наш продукт, який створено за допомогою нас. Кожен коментар – це допомога. Іноді у людей прям руки викручують, щоб щось написати. Вони навіть не побачать ваш комент, але користь від нього отримують. А якщо ви там ще з кимось скандал затієте, то взагалі топ. Кожен репост – це допомога, це дозволяє їм набирати більше охоплення, отримати більшу популярність, відповідно надалі отримати більше ресурсів для продовження своєї діяльності. Я вам посилання залишу на відео інформація, подивіться, як це працює. А тепер давайте поговоримо трохи про нас, про звичайних людей, не про політиків чи зірок, яких ми постійно звикли в чомусь звинувачувати. Трохи поясню. Є люди, які зараз розуміють ситуацію та допомагають один одному, тим самим намагаються бути в чомусь корисним. А є люди, які більше переживають за свої кармани, шукають можливості, знаєте, як у цих тренінгах про успішний успіх. Так от, нещодавно їздив до брата в інше місто, ближче до фронту. Він потрапив з пораненням до лікарні. До речі, це другий його день народження, яке він зустрічає після поранення у лікарні. Ось такі подарунки хворий сусід дарить нашим людям. Я не буду називати місто, звичайно, мені треба було знайти житло подобово, військові та родичі військових мене зрозуміють. І я почав шукати. Спочатку я охерел від ціни, бо у нас у Харкові реально майже вдвічі дешевше можна знайти. Добре, що я вирішив заїхати трохи раніше. За 800 гривень я зайшов і охерел. Я побачив пропалений диван, я побачив кровать без постілі, нічим не застелену. Я побачив вікна з обірваними шторами, я побачив шкаф, який старше мене, з обірваними дверками. І був сморід. Добре, що в мене був час, та я знайшов трохи інший сарай. Для розуміння, це така кибітка, в якій вікно – це твої вхідні двері з пластику. І замість шкафа в тебе просто стул. А є міста, де ще гірші умови, а цінник вдвічі, а то й втричі дорожчий, лише через те, що там є ванна. Я не з тих людей, яким хороми якісь там подавай, але за таку ціну це перебор. А знаєте чому так? Бо ці горе-бізнесмени побачили можливість та вони вирішили заробити на тих, завдяки кому вони мають таку можливість і такі умови вони пропонують за цінник вдвічі, а то й втричі дорожче. Можливо, я їх здивую, але ці витрати військовим ніхто не покриває, так як і багато інших, які вони витрачають для того, щоб захищати нас. А деякі досі вважають, що все дістають волонтери або надає держава. Так, і волонтери, і люди допомагають, але є деякі моменти, які треба швидко закривати, і немає часу до когось звернутися, і військові витрачають свої кошти.
Це я розповів для тих, хто полюбляє ділити Україну та розповідати, що в якихось регіонах хтось нахлобучував своїх людей на початку війни. Усюди завжди були хороші люди та погані. І це треба чітко розуміти, щоб залишатися в реальному світі, допомагати та бути корисним. Мої батьки прийняли людей, які жили в них декілька місяців безкоштовно. Так, можливо, був дискомфорт та якісь речі, які тобі не подобалися, але це біда, яка торкнулася усіх нас. Тому триматися треба разом, та свій комфорт можна засунути куди подалі. У багатьох набагато гірше було і досі є. Я не кажу, що не треба працювати або здавати житло безкоштовно. Навпаки, треба працювати ще більше. Але здавати житло нашим захисникам по ціні вдвічі дорожче, ну це по-скотськи. А якщо зараз хтось дивиться це відео, хто заробляє на наших захисниках, завишаючи ціни, підійдіть до дзеркала, подивіться на себе та скажіть собі, що ви чмо, яке нічим не краще сусідських істот. І це, на жаль, присутнє в багатьох сферах. І по можливості давайте знати чмошникам, що вони чмошники. І намагайтесь так, щоб воно йому в'їлося в пам'ять, іноді словом можна надовго поселити думки, які будуть часто в їх хитрому мозку з'являтися. А ті, хто розбагатіли після того, як почали займатися гуманітаркою, знайте, ви гірше сусідських істот. Згадуйте це постійно, коли будете дивитися на себе в дзеркало. Ви справжня худоба. Лікарі, які ставлять хибні діагнози, щоб більше чогось писати, блогери, які беруть відсоток зі зборів, ті, хто піаряться на війні. Пам'ятайте, це все енергія, яка завжди та обов'язково вийде боком там, де ви навіть не очікуватимете. І тоді не дивуйтесь, що і ваші близькі будуть хворіти або щось станеться значно гірше. На початку війни ми з дружиною розвозили допомогу по Харкову. Люди, які нас не знали, дали нам два велосипеди, і ми каталися по всьому місту. Давали нам памперси одного розміру, ми завозили їх людям. Люди нам віддавали ті памперси, з яких вони виросли, і ми відвозили тим, кому вони потрібні. Віддавали дійсно таке дороге дитяче харчування. Люди віддавали житло пожити безкоштовно. В нас є знайомий, він зараз в ЗСУ, так от він розвантажував гуманітарку, йому давали типу якийсь пайок. І він завжди частину таку віддавав нам, щоб ми довезли її тим, кому вона зараз потрібна. І таких історій тисячі, тож повірте, хороших людей досі дуже багато і треба рівнятися на них. Я розумію, що зараз важко, і коли ти бачиш різні історії з цією довбаною корупцією або весіллями на мільйони, то в тебе може виникне думка і собі схитрити. Але тримай при собі булавку і штрикни себе, коли з'явиться ця думка. Згадай, що ти людина і нею залишайся. Сходи на цвинтар, нагадай собі про ціну тихих ночей. Можливо, в тебе не буде якогось нового телефона або одежі, але отут у тебе буде спокійно. А це, повір, важливіше, ніж будь-які джинси.
Нещодавно я познайомився з військовим на акції «Гроші для ЗСУ». Він був далеко не після першого поранення, і ми так захопилися, так розбалакалися, щоб не збрехати, ми розмовляли, мабуть, 3-4 години і забули обмінятися контактами. Тож, якщо ти дивишся відео, будь ласка, напиши мені, я залишу в описі Інстаграм, я дуже хочу бути з тобою на зв'язку. Так от, він розповів про свого знайомого, в якого він запитав, чи допомагає він військовим та взагалі чимось корисний. Він йому відповів, що ні, бо виживає. А він йому каже, так вийди на цю акцію. Я не знаю, вийшов він чи ні, але це повний аут. Якщо ми не об'єднаємось, буде біда. Якщо ми забудемо, що в нас війна, буде біда. Якщо ми звикнемо так жити, буде біда. Зроби собі звичку кожного дня якусь копійчину закидати на допомогу. Можливо, і невелику, краще у відсотках від доходу, але кожного дня. І знайди, кому допомагати, щоб не було потім, а от у цього фонду щось багато грошей на рахунку. Майже 2 роки війни, треба окрім новин ще й шукати тих, хто дійсно допомагає та бути корисним. Немає фінансової змоги допомагати, по-перше, знайди, де заробити. Є дуже багато можливостей, як ти можеш бути корисним. Підписуй петиції, ходи на подібні акції «Гроші на ЗСУ». Як показала практика, вони працюють. Та ще це можливість донести нашим захисникам, що ми не забули, що йде війна, що ми разом, що ми допомагаємо, що ми теж працюємо. Це важливо, бо повірте, погана інфа більш в мозок залітає. Типу, як хтось там постійно в клубах розважається, так вони є, але більшість пам'ятає, працює та допомагає. Навіть ті самі заклади теж допомагають. Дивись відео на Ютубі про війну, можливо, не все монетизують, але є багато ще інших українських каналів, які частину монетизації відправляють на поміч. Додавайте їм активу, просувай українське. Це стосується особливо тих, хто за кордоном, монетизація з тих країн трохи більша. Багато допомоги не видно, можливості у всіх різні, не всі якісь медійні або там якісь великі фонди, але кожна допомога важлива. І постійно міркую, чим я можу бути корисним. Мої ресурси не такі великі, як я хотів би, так, мені прикро, так хочеться більше допомагати, але я нікого в цьому не звинувачую, це лише мої проблеми, що не вдалося більш впевнено триматися на ногах. Але я розумію, що я повинен робити свій внесок регулярно. Якось в дитинстві у мене була така історія, батько завів кроликів, і моє завдання було кожного дня привозити їм траву. Хто не знає, це в них така їжа. І щось там сталося, або дощ пішов, чи там у мене велосипед зламався. Я підходжу до батька і кажу, сьогодні я <laughs> привезти траву не можу. І він мені каже, ну а що ж вони будуть сьогодні їсти? Ти ж їси кожен день. Так і з війною, у неї немає вихідних, і тому ми повинні працювати кожного дня. І ще хочу однієї теми торкнутися. Нещодавно мені написала жінка в Інстаграм, в мене є сторінка, там трохи більше 100 тисяч підписників. Щоб я зробив репост її дитини. Вона там в якомусь конкурсі приймала участь, типу, що проголосували саме за неї.
Я не відповів, і через деякий час вона мені написала, чому всі такі злі, чому вам важко допомогти. І я здивувався від цього мислення. Я відмовився підтримати в її афері, де приймали участь інші діти, які теж щось робили, щоб отримати приз. Але вона вирішила, що її дитині потрібніше інших. Нечесним шляхом вона хотіла забрати те, що, можливо, по праву повинно належати іншим. Можливо, я чогось не розумію, але мені здається, що зло саме вона, бо вона виховує свою дитину в такому форматі, де інші діти розуміють, що є такі добряки, які постійно будуть намагатися нечесним способом забрати щось в них. Ще трохи торкнемося переселенців, особливо я проти них нічого не маю. Є деякі люди, які там вважають їх зрадниками, я кардинально проти цього. Але якщо ви кажете, що сумуєте, хочете додому, ніколи не пробачите або щось ще в такому дусі, то треба якось відповідати та щось робити. І виходити на проукраїнські мітинги, і по можливості допомагати фінансово та гуманітаркою. Зрозуміло, що краще за виплати зробити ремонт у квартирі, поки там щось рішається з війною. Навіть чули історії, що деякі працюють на росіян. Вони ж там інші, вони ні в чому не винуваті, тому не дивуйтеся, коли від тих хороших росіян ви коли-небудь почуєте, що ви худоба, яка за гроші ладна на все. Сподіваюсь, про цей досвід дізнаються у вас вдома, щоб коли ви повернулися, всі знали, що ви таке. Але я знаю тих, які допомагають, і ці новини про корупцію не змінюють їх позиції. Вони просто, як будь-яка нормальна людина, шукає тих, кому довіряють та роблять свій внесок. Бо вони розуміють, що якщо гуманітарку хтось вкрав, то тим, кому вона не доїхала, досі потрібна допомога. Я хочу вам сказати, що ми з вами дуже багато чого зробили, але зупинятися ще дуже рано. Треба не працювати, а пахати. По-перше, нам вдалося об'єднатися, як би там російська пропаганда не кричала навпаки. Так, збори зараз ідуть туго, так, допомогу діставати стало важче, але і фінансовий стан наш трохи просів, тому треба більше працювати. Так, я не став багатшим, але зараз я розширюю свої медіа можливості, це, мабуть, єдине, що я вмію. І коли я закриваю якісь збори або маю можливість закинути копійку нашим, я радий тому, що можу бути корисним. І зараз ці можливості зростають, бо, як я вам казав раніше, робіть корисну звичку частину грошей витрачати на поміч. Це вам допоможе не лише допомагати та бути корисним, а й мотивує робити більше, відповідно зростати. У нас ще дуже є багато совкової хвороби, наприклад, не рахуватися з думкою людей або щось їм не казати. Але з кожним днем ми вимагаємо цього більше, і цього стане більше. Подивіться відео про Нельсона Манделу, це яскравий приклад того, що маленькі кроки роблять великі речі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я кажу про Харків, про інші міста не знаю. Як ви вважаєте, хто захищав місто, хто допомагав людям? Є різні ситуації, було таке, що ми навіть літр води заносили матері з дитиною, бо більше не було. Літр залишили собі та літр виділили жіночці. Це був другий чи третій день. Хто ловив мародерів, це все робили люди, і їх ніхто ні про що не просив. Гроші не мали значення, всі просто намагалися бути корисними.
Звичайно, була і худоба, яка, як ми вже чули, знайшла можливості, як здерти побільше зі своїх. Але більшість людей об'єдналася. Пам'ятайте, лише разом дізнаємося більше, кожного дня стаємо краще. З вами був Ярешко, все буде Україна!